Маємо кінець січня, ловлю щура. Ну, звичайно, не сижу, бо щур не прийде. Але одного вже вона бацнула. Прикована вона цепом до мотора, прив'язана. Бо попередньо він стащив, і я заплатив гроші в нікуди, бо вони вкрали щурі полапку. Тепер я поставив хліба, кусочки хліба кинув і притрусив осипкою. Тут в бочки набрав осипку, пшеничну чи яку. І чекаю щура, тобто йду в хатку, а щуриків чекаю. Вони перегризли все. Ото як щури гризуть, ото можу вам показати. Бачите, що робиться? О, дивіться, то поролон погризли так. Ну, а в пенку тую мочалку білу, бачите, не перегризли. А поролон, во, бачите, як гризуть. От як гризуть поролон. Погризли все, що можна. І стоїть воніще. Отут зробили праздник. І все на кучу. Ну, в общем, ловим щура. Може, він зловиться, то буде в нас праздник. Ну, один вже пішов в утилізацію. Добре зловився, бахнуло його хорошо. Кінець січня і повно щурів. Шукають жерти, жируть. От в бочку залазять, їдять і з бочки вискакують. Ну, молодих я отим штирьом гострим вбивав. Ну, гострим не вб'єш, а по башки дасиш, він здихає. Металевий штир вісьмерка в бочки. Але коли більше буде осипки, вони будуть вискакувати, бо вони вже великі. Висота бочки не знаю, яка. Висота десь 50 сантиметрів. Так що ловимо щура. Якщо ви теж ловите щурів, то будете мати щурів менше. Так, кінець січня, 2, 29 число, 23 рік і один щур поки в нас. Не знаю, як там у вас, але будемо їх бахкати.